Вітаю вас, глядачі YouTube-каналу Асоціація «Нова Доба». І сьогодні у нас черговий випуск «Посиденьок на курсі». І я нагадаю, що це вже четвертий курс підвищення кваліфікації вчителів історії та громадянської освіти України. І такий слоган, гасло взагалі саме цього четвертого курсу «Разом на одній землі. Історії, що об'єднують». І в сьогоднішньому випуску ми з вами поспілкуємося із учасницею нашого четвертого курсу Ольгою Невтирою, яка, власне, і розповість нам свою власну історію, яку, я думаю, вам буде дуже цікаво послухати. Вітаю вас, пані Ольго, рада вас бачити сьогодні.
Вітаю пані Яну, вітаю всіх глядачів, які нас слухають, дивляться. Дуже приємно.
Дуже хотілося би одразу розпочати з питання. У нас таке гасло нашого четвертого курсу – це історії, що об'єднують. Так? В умовах повномасштабної війни Росії проти України людям насправді дуже складно в багатьох аспектах. Але, на щастя, є такі організації, ком'юніті, в яких люди об'єднуються і підтримують одне одного в такі непрості часи, в складних життєвих обставинах. От я знаю, я чула про те, що ви, власне, вже декілька років є однією з тих, хто, власне, долучився до організації «Шкільний батальйон». І було би цікаво послухати про те, чим займається ця організація і, власне, що саме ви там зробили, і чому, власне, ця організація настільки важлива і потрібна в сьогоднішні складні часи.
Ну, мабуть, почну з того, взагалі, як я опинилася на Івано-Франківщині, тому що я зовсім не з західної частини України. Я проживала до широкомасштабного вторгнення в місті Енергодар Запорізької області. Ну, оскільки наше місто опинилося в окупації, то змушена була всією родиною виїхати з міста. І потрапила я в селище міського типу Брошнів-Осада, що на Івано-Франківщині. І я туди потрапила не випадково, там проживали вже наші знайомі, вони нас покликали, вони вже знали, що ми будемо виїжджати, вони нас покликали. І моя знайома вже працювала в цій організації «Шкільний батальйон». І одразу ж, як тільки ми приїхали, на наступний день я пішла на кухню, як вони говорять, дівчата, на кухню, на випічку. Це організація, яка почала свою діяльність на другий день, мабуть, від початку широкомасштабного вторгнення з 25 лютого 2022 року. І дівчата починали Ну, з такого, на перший погляд, ніби простого, вони просто випікали домашні смаколики, печивка, як тут говорять, печивка. Оскільки, як тільки почалося вторгнення, і багато хто намагався там своїм, хто потрапив на фронт, допомагати, там, передавати різні передачки. От, і що ми найперше робимо? Йдемо до магазину, купуємо там те, що в магазині є, печиво і передаємо. Але хлопці захотіли саме домашнього. І тому дівчата зразу ж почали випікати. Зразу почали випікати. Це почалося в школі. Чому й така назва виникла «Шкільний батальйон». Хоча насправді в цій організації працює, ну, декілька вчительок, так скажімо, або людей, дотичних до школи. А то все місцеві жінки, в основному це місцеві жінки. І вони приходять кожного дня приходять на кухню. Спочатку це була шкільна їдальня, шкільна кухня, так скажемо. Потім ну, вимушені були дівчата перейти до кухні в дитячому садочку. А потім, коли вже запущений був дитячий садочок, тоді, то місцева адміністрація Брошнів-Осади надала для дівчат харчоблок місцевої лікарні. І з того часу, це десь з вересня 2022 року, і по цей час дівчата саме там працюють і саме там збираються. І це наразі такий певний хаб, такий волонтерський хаб, який об'єднує дуже багато людей. Особисто я, що я там роблю? Я, ну, не кожного дня, звичайно, бо я ще працюю, але намагаюся в будь-яка, якщо в мене випадає якась вільна хвилинка, я обов'язково туди намагаюся потрапити до дівчат і допомагаю їм випікати. Мене завжди, от як тільки я туди потрапила, мене дивувала взагалі там атмосфера. Ти, по-перше, там не існує якихось певних, так скажімо, графіків. Да? Є певний час, коли починають дівчата працювати, там, чи о 14:00, чи о 12:00, чи от як сьогодні в 9:30, бо сьогодні вихідний день, тому в 9:30 збиралися. Але хто зможе, приходить на 9:30, хто пізніше приходить. І працюють, поки є робота, поки є робота. От, все це відбувається в такому, знаєте, живому спілкуванні, і ніхто не розподіляє між собою ніяких обов'язків, все відбувається на рівні самоорганізації. І це мене дуже дивує, як це відбувається. Тобто хтось прийшов, хтось місить тісто, хтось уже там збирає в коробки печиво, хтось починає тісто розкачувати. Тобто це отакий процес безперервний, ну, протягом декількох годин, там 3-4 години, в залежності від того, скільки дівчата там все це замісили. Ну, щоб розуміти, щоб ви розуміли, на які це масштаби випікання, то уявіть собі, що за одну зміну дівчата можуть випікати випікати десь півмішка, мішок борошна. Тобто це, якщо мішок борошна – це 50 кілограмів, то 25-50 кілограмів борошна уходить за зміну. Тобто це досить такі великі, як на мене, об'єми. От. Але насправді з часом діяльність групи почала розширюватися. До речі, забулася сказати про керівницю цього всього проєкту, так скажімо, да? Це Вікторія Лагойда, місцева жінка, яка працює в шкільній бібліотеці. Вона шкільна бібліотекарка, і саме вона, так скажімо, цим всім керує, цією всією організацією, шкільний батальйон. Вони оформили документи, це благодійна організація, благодійний фонд, і це все досить офіційно. Мені іноді питають, а звідки от, ну, випікатися кожного дня, майже кожного дня дівчата приходять, от, починаючи з понеділка по суботу, у неділю вони не випікають, тому що у неділю, і це вже традицією стало десь, мабуть, третій рік це вже відбувається.
Чого собі. Дуже круто.
Да, третій коли дівчата кожної неділі збираються, ну, місцеві, вже там встановлений певний графік між селами, місцеві жінки готують в госпіталь для поранених хлопців наших, готують домашні обіди. От, це кожної неділі відбувається. Там для хлопців такі меню розробляють, щоб дивують їх, тому що дуже багато в лікарні хлопців, які не з цього регіону, з інших регіонів України. І тому вони намагаються їх здивувати місцевими смаколиками, готують газдині місцеві всякі цікаві страви. От, це відбувається кожної неділі. Кожної неділі вже, мабуть, третій рік це точно. От, це от такий інший, другий напрямок роботи цієї організації. Це опіка над хлопцями пораненими. І, як говорить Вікторія, вона кожного разу майже їздить, ну це якщо вона захворіє, то вже, звичайно, вона не поїде до хлопців в неділю, але вона говорить, що це не просто там вони їх годують, да, тому що їх годують там і непогано годують, але саме домашні. І для них це не просто там приїхати погодувати хлопців, да, це спілкування, живе спілкування. Це, певно, така психотерапія для хлопців, які ну, досить таких обставинах важких опинилися. Дуже багато поранених, звичайно, з важкими пораненнями, з ампутаціями. От, і для них це дуже-дуже важливо. Але що, знову ж таки, цікаво, що Після, наприклад, ну, після того, як випишуть хлопців, да, якщо там такі поранення, які вже не передбачають проходження військової служби, то з багатьма з цих хлопців, я знаю точно, Вікторія підтримує зв'язки, вони допомагають родинам цих військових, вони там, ну, і продуктами, і якимись речами першої необхідності. Я знаю, що і там і колісні ці крісла теж допомагають, так скажімо, знаходити і переправляти. Крім того, дуже багато вже, я знаю, що дуже багато жінок із тих жінок, що ходять до нас на кухню, вони ще вдома в свій вільний час плетуть сітки маскувальні, плетуть нашоломники, кавери ми їх називаємо. І тому зараз, насправді, якби зайти на нашу кухню, то там не тільки борошно, продукти для випікання якісь, тому що там насправді дуже багато продуктів різноманітних. Це і, ну, там це все по локаціям розбито у нас, по певним зонам. Там у нас і, наприклад, підгузки для важкопоранених, це і адаптивний одяг для важкопоранених, тому що для них там особливий потрібен одяг. Це і речі, футболки, ну там інші такі речі, які теж дівчата возять до лікарні для того, щоб там, тому що дуже багато хлопців знову таки привозять в лікарню, у них немає навіть, ну, елементарного, що вдягнуться. І дівчата теж цим всім забезпечують. От, і знову ж таки, коли задаєшся таким питанням, а звідки ж оце все ці продукти? На це ж все потрібно гроші, для того, щоб це все працювало в режимі нон-стопу, це вже четвертий, вибачте, рік пішов. Да? Як це все насправді відбувається? Ну, якісь певні кошти там є, надходять від місцевих організацій, ну, там хлібопекарні, я знаю, інших я точно не буду, так скажемо, говорити, але я знаю точно, що місцева тут є хлібопекарня, і вони допомагають там і теж і борошно, і там і маргарин, якщо що, і там і олія, і все це, інші такі продукти для випікання. Дуже багато місцевих людей просто приносять продукти. От, або власні там варення, мед, молоко, олія. Хтось просто приходить, купує, ну, магазин купує, потім нам приносить. Хтось просто приносить гроші, там дає. Під час різдвяних свят, так це, ну, так скажімо, вже традиція, коли діти, тут традиція така, різдвяні свята проводити з колядками, І дорослі, і діти ходять по хатах і співають таких гарних пісень, і це дуже приємно. Звичайно, що там жертвують багато людей, і ці гроші потім діти, ну це здебільшого це діти займаються цим, вони приносять сюди до лікарні, до нас на харчоблок, дають ці гроші для того, щоб ми купували продукти. Дуже багато людей, ну тут в регіоні дуже у багатьох людей є родичі за кордоном, і ці люди допомагають теж, вони або передають якісь продукти, або грошима передають і теж дівчата таким чином весь час поповнюють продукти. Буквально, ну, мабуть, позавчора чи вчора, я вже точно не пам'ятаю, але в Фейсбуці є група спеціальна, і Вікторія дала оголошення, що, ну, наближається Великоднє свято, і на такі свята, от Різдво, Великдень, зазвичай у нас дуже напружено тут на кухні, багато роботи, на Великдень, наприклад, дівчата печуть паски. От, і ну, не вистачає продуктів. І буквально Вікторія там дала оголошення, це оголошення перепостило дуже багато людей. І сьогодні, от, вчора я прийшла на кухню, уже на порозі купа стоїть коробок з продуктами, і люди несуть, несуть. Ну, хтось принесе маленьку торбинку, хтось приносить цілими ящиками.
У мене виникло таке питання. От на вашу думку, чому саме для вас було важливо доєднатися до шкільного батальйону?
Саме на самому початку це для мене просто було, розумієте, як трошки переключитися, тому що, ну, зрозуміло, що зміна місця проживання, помешкання, оці всі перипетії, дуже, ну, так скажімо, це дуже було важко. І коли я туди потрапила, по-перше, я переключалася, я відволікалася, я займалася. Ну, до речі, робота з тістом – це як певним чином терапія, арт-терапія.
Так. Тому що це теж такий момент творчості, створення чогось такого смачненького.
Так.
Так, безумовно.
І хоча там ніби великі, ну, великі порції, да, ми робимо по дуже багато, але моменти бувають, там хочеться щось таке новеньке, і дівчата весь час щось вигадують, щось експериментують над цим. І для мене це було, ну, от, на початку це в мене було такий момент. Але потім я зрозуміла, наскільки це важливо насправді, да? Наскільки це важливо долучитися до людей, які переймаються, які розуміють, наскільки це важливо, наскільки це необхідно для тих, хто зараз там на передовій, для тих, хто там ну, в небезпеці. І, мабуть, про шкільний батальйон зараз дуже багато знає, тому що свої Свої, так скажімо, вироби дівчата відправляють, починаючи від Чернігівщини і закінчуючи десь, я не знаю, Херсонською областю, от так, так скажімо, по всій лінії фронту. Відомо вже про випічку. І для мене це, ну, це я, наприклад, я взагалі дивувалася завжди, як це все у дівчат організовано. І мені це, ну, чесно кажучи, лестить те, що я до них долучилася і що я можу допомогти чимось, ну, якоюсь своєю роботою чимось допомогти. До речі, я не скажу, що там дуже багато людей приходить, зазвичай це одні й ті ж самі, іноді буває, що, ну, така ситуація досить форс-мажорна, коли мало людей, а роботи дуже багато, і дівчата прямо пишуть і в телеграм-групах, і в вайбер-групах, і на Фейсбуці, щоб долучалися. От, тому я, наприклад, розумію, наскільки це важливо, і намагаюся <laughs> не пропускати от ці всі речі, ходити дівчатам допомагати, тому що будь-які руки, так скажімо, будь-які руки стануть в нагоді там. Це дуже-дуже потрібно насправді.
Так. І що ви можете, наприклад, тут порадити нашим глядачам і глядачкам, якщо вони теж хочуть от долучитися, бути якось корисними в нашому суспільстві, так, якось допомагати фронту? Що би ви їм порадили, якісь, можливо, кроки зробити до цього?
Ви знаєте, насправді, я думаю, що в багатьох населених пунктах є якісь такі волонтерські або групи, або центри. Хоча це селище, ну, досить селище міського типу, здається, я подивилася там в інтернеті, десь 6,5 тисяч населення. Це, ну, як на мене, це, ну, якщо поряд Калуш, це досить велике місто на 65 тисяч населення, то я думаю, там точно є якісь волонтерські групи. Тут у Брошневій Осаді це не єдина волонтерська така група, яка займається от саме, ну, з випічкою, да, випічкою, все, що пов'язане там з якоюсь допомогою такою гуманітарною. Я знаю, є волонтерська група, яка займається ремонтом техніки для військових, автомобілів, от саме тут, в Брошнів Осаді. От, тому, по-перше, не, що я пораджу, перше, що робити, не складати рук, не складати рук. Не так скажімо, не дуже багато дивитися в наші телеграм-групи, в інші соціальні мережі, а робити щось своїми ногами, щось своїми руками.
От, питати людей, питати людей. Не знаю, ну, можливо, <laughs> мені так везе, але мені на моєму шляху завжди зустрічаються дуже гарні люди. От, і тут мені, от коли я приїхала, мені дуже багато було і допомоги, от, від місцевих, і добрим словом, і там і продуктами допомагали місцеві жителі. Тому йти до місцевих, звертатися за допомогою, якщо вам, ну, ви в такій ситуації, яка, ну, і вам потрібна ця допомога, да? А потім пропонувати свою допомогу якусь. І я думаю, що це вам, ну, по-перше, ви самі будете відволікатися від якихось не дуже гарних думок, і ви будете дуже корисну справу робити. Дуже корисну справу робити, і це дуже насправді важливо. Це, ну, єднає нас, українців. До речі, ну, я сама з півдня України. Тут я ще знаю, що ну, певний час з нами працювала жінка, яка була сама з Сєвєродонецька, але вона змушені були переїхати, тому вона зараз не працює. Потім з нами працює жінка з-під Бахмута. Тобто всі, хто може якимось чином допомагати, всі в цей центр, в цей хаб сходяться. От, тому не соромтеся, не соромтеся. Ми всі робимо насправді дуже важливу справу. Це єднає, це надає сил, це надає натхнення і впевненості в тому, що ми насправді непереможні. І от діяльність цієї організації, я просто так аналізую, як вчителька, от, історії громадянської освіти, це приклад якраз формування, сформованого вже громадянського суспільства високого рівня самоорганізації. І я думаю, що у нас в Україні таких, я не скажу, що дуже багато організацій, які там з самого початку почали свою роботу, ну, після широкомасштабного вторгнення і продовжують. Але я думаю, що в містах і населених пунктах є можливість реалізувати себе і свої руки докласти до нашої перемоги, зробити якийсь...
Пані Ольго, безумовно, на 100% з вами згодна. І я думаю, що ви просто дуже гарний приклад для своїх учениць і учнів. Я думаю, що ви ось своїми діями, своєю діяльністю дійсно їм показуєте, На живому прикладі, як потрібно допомагати фронту, як потрібно об'єднуватися із іншими, як потрібно дійсно робити корисну справу усім разом, мислити позитивно, так? Можливо, <clears throat> ви також якось з учнями це проговорюєте, ось такі речі. Можливо, у вас теж є такі от якісь спільні проєкти, пов'язані з такою діяльністю, і, можливо, ви можете зараз нам розказати трішки про це.
Так. Ну, справа в тому, що наша школа ж працює дистанційно, і насправді взагалі зараз дуже важко в цьому напрямку. Ну, у мене, так скажімо, я зараз працюю з ним, ну, маленькими дітками, це шостий клас, от, але про волонтерство взагалі і ну, про от такі речі, про допомогу ми завжди з дітьми говоримо. У нас восени 2024 року якраз були в рамках тижня документального фільму «Докудейс», організація, яка проводила ці заходи і надавала матеріали, якраз ми говорили і про волонтерство, яким чином волонтерство допомагає, і наскільки волонтерство має дуже багато проявів і має дуже багато, так скажімо, впливів. Тобто на що вони впливають? Так, вони, волонтери, допомагають, ну, в першу чергу, що ми зараз, для чого ми всі гуртуємося і допомагаємо фронту нашому, да, для того, щоб у них все там було добре, щоб вони нам забезпечують, так скажімо, спокійне життя тут, і тому ми повинні все зробити від нас залежне, для того, щоб їм там було ну, більш-менш комфортно. Розумію, які там бувають, в яких обставинах хлопці і дівчата, але ми теж повинні до цього докладати руку. От. Я думаю, що як тільки мої <laughs> дітки підростуть, ми обов'язково будемо говорити про те, яким чином вони долучаються. Хоча я знаю, що, наприклад, в Україні дуже, ну, мало з наших дітей навчається, живе і навчається. У нас, на жаль, є діти, дуже багато дітей, які залишилися на окупованих територіях, є діти, які зараз за кордоном знаходяться, дуже багато дітей. Але це насправді дуже гарне поле і дуже гарна тема для різноманітних проєктів, от саме і в тих місцевостях, да, в тих локаціях, де вони проживають, для того, щоб вони змогли себе проявити якимось чином і показати насправді, які українці єдині, не тільки в межах України, а і за кордоном теж, бо це дуже насправді важливо.
Добре, пані Ольго, я дуже сильно вам вдячна, насправді, за таку розмову. Було дійсно цікаво послухати про вашу таку благодійну діяльність і про те, який ви гарний приклад подаєте своїм учням і ученицям. І загалом дякую вам за таке приємне, невимушене спілкування. А, можливо, ви хочете побажати щось нашим глядачам наостанок?
Дякую Новій добі, що дала можливість висловитися. Насправді я дуже безмежно вдячна ну, селищу, яке мене прихистило, Брошнів Осаді. От, вдячна тим людям, які мене тут прийняли як свою. Насправді, і я намагаюся якнайбільше ну, так скажемо, популяризувати їхню діяльність, тому ми вже обговорили з Вікторією про те, що потрібно якось цю всю інформацію, яка пов'язана з діяльністю цієї організації, і систематизувати, щоб це був якийсь такий продукт, яким потім можна було б скористатися, і діти в тому числі могли скористатися. Тобто взяти інтерв'ю учасників, обробити ці інтерв'ю, можливо, якісь статті написати. Це б дуже-дуже було і важливо для, так скажімо, для збереження пам'яті і для популяризації взагалі волонтерського руху і волонтерської діяльності. Що я побажаю нашим слухачам, нашим глядачам, щоб вони вірили в нашу перемогу. Ми віримо, що перемога буде, що ми повернемося додому, що все буде добре. І саме найголовніше – це вірити в наші Збройні сили і якомога більше їм допомагати.
Добре, дякую вам, пані Ольго.
Дякую.
Ну, а з вами, глядачі, ми не прощаємося, кажемо вам до зустрічі і побачимося з вами у наступному випуску.